Підготувати житловий фонд, який знаходиться на обслуговуванні Прилуки житлобуду до зими, наразі в пріоритеті підприємства, говорить його директор Людмила Голік. А готувати є що.
На сьогоднішній день наше підприємство є управителем ста двадцяти п'яти житлових будинків. Це відповідно до укладених договорів на управління зі співвласниками багатоквартирних цих будинків. Е, На даний час також у нас на обслуговуванні всіх будинків сто дев'яносто сім житлових загальною площею триста двадцять три і вісім тисяч квадратних метрів.
І по кожному з цих будинків в плані підготовки до холодів здійснювалися ремонтні роботи, зокрема і щодо утримання їх в належному стані.
Це і роботи з ремонту покрівель, ремонт вимощення, поточні ремонти під'їздів, ремонт системи головного водовідведення на суму десь більше ніж п'ять мільйонів гривень. Проводимо остеклення вікон на сходових клітинах, також, можливо, десь потрібно замінити якісь двері або підробити якісь, щоб вони щільно прикривалися, можливо, заміна якихось замків. Ну, все, що стосується по утепленню, по підготовці до опалювального сезону.
Ці роботи спрямовані на збереження тепла в будинках, не залишає поза увагою Прилуки житлобуд і власне мережі, по яким це тепло подається.
В усіх будинках, які перебувають у нас в управлінні, наразі підприємство проводяться гідравлічні випробування мереж центрального опалення і усуваємо пошкодження, які наразі виникають. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день пошкоджень поки що не виявлено. Все проходить, можна сказати, благополучно.
Людмила Голік наголошує, що комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» відповідає лише за мережі, що знаходяться у підвалах та під'їздах багатоповерхівок. Системи подачі тепла у квартирах – це вже зона відповідальності самих їх власників.
Підготовка до опалювального сезону на стадії, можна сказати, завершення, але у разі виникнення яких неперед-, якихось непередбачуваних ситуацій, тобто, можливо, хтось проводить, можливо, ремонти у квартирах, то просимо вчасно повідомляти наше підприємство, ну, а ми, у свою чергу, обов'язково інформуємо, звичайно, мешканців цих будинків і повідомляємо про дату проведення цих гідравлічних випробувань. Тобто ми розклеюємо оголошення на під'їздах, щоб люди розумілися, коли будуть проводитися ці роботи, щоб люди всі були повідомлені, щоб були і доступи до квартир, можливо, десь якісь протікання чи щось, ну, але поки що наразі нічого не виявлено такого у нас.
Розуміючи, що цьогоріч через війну буде один з найважчих опалювальних сезонів і температурний режим в оселях буде нижчий, фахівці комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» готуються і до збільшення навантаження на електромережі в будинках, адже мешканці можуть масово використовувати обігрівачі.
Проводиться ремонт електри-, електричних мереж, це і перевірка розподільчих щитів у нас, які знаходяться в будинках, встановлюємо сучасні автомати і також планова заміна лічильників облік-, обліку споживання електричної енергії.
Нагадаємо, на сьогодні комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» обслуговує майже двісті багатоквартирних будинків, і підготовка їх до зими вийшла на фінішну пряму.